Вітаю! Свіжі заяви Дональда Трампа, його радників. Волц каже, що Зеленський скоро підпише рідкоземельну угоду. Венс каже, що українців нема вірного шляху до перемоги, тому перемовини з Росією – це не умиротворення. А Трамп взагалі викреслив Зеленського як потенційного переговірника на перемовинах. Він каже, знаєте, він не дуже важливий на переговорах. Ми самі, в нього немає козирів, тому ми самі зараз все повирішуємо. Путін там міняє свою делегацію, але ви знаєте, що від перес-, перед перестановки ліжок нічого в їхньому борделі там не зміниться. Там одного олігарха Абрамовича міняє на Риболовлєва, там Дмитрієва ставить там ще замість деяких. Одним словом, там ідуть зміни, але бачимо, що в су-, в таборі союзників не все так добре. Як ми бачимо цей тиждень, і загалом дуже важкий емоційно тиждень в політичному і дипломатичному значенні. Чому? Тому що хитають, качають, ламають, переламують. Це дуже важко. І знову ж таки, чи можна жаліти політиків-дипломатів? Ні. Тому що це не співзмірно з тим, як важко військам. Але політики повинні зробити свій внесок. Да, нас атакують, але це не найгірше. В двадцять другому атакували танками по Києву. Зараз Київ атакують політичними заявами. Значить, це не так вже й важко. Загалом треба брати уроки в Меланії Трамп. Ось ця жінка терпить Дональда вже не перший рік, а то й добрих два десятки років. І нормально якось виживає, більше того, ще й отримує від цього всього задоволення, класно виглядає, виростила сина. Нам теж треба зрозуміти, як навчитись працювати з цим непростим чолов'ягою. Це можливо. Я вам сьогодні в обід казав, і Мексика, і Канада, і Гренландія, всі уже свої питання вирішили. Знову ж таки, незалежність від цього не втратили, тому треба розуміти, як працювати. Давайте поговоримо. З'явився фейк, що начебто Бербок сказала, що розірвуть відносини з Штатами, якщо не зупинять допомагати Україні. Трошки складнощі в перекладі, і деякі ЗМІ почали нести супергарячу новину. Не казала так. Казала про тиск, про допомогу, про дружбу. Зараз їде туди Макрон буде на тижні, їде Дуда завтра буде говорити про нас і не тільки про нас. Ну, але Зеленський не може знайти вихід до Трампа. Трамп не хоче з ним зустрічатися, шукають, хочуть, кажуть, давайте підписувати рідкоземельні метали. Сьогодні Келлог щасливий поїхав з Києва, начебто про щось домовились. Ну от зараз ще ніхто не каже і мовчать всі, навіть хто працює в офісі президента, бояться, бояться щось нарушити. Ну це логічно, щоб не спортити, напевно, щось добре, не знаю. Бо якщо погане, то краще спортити, на що, на що він буде їхати і радіти. От.
І давайте це проаналізуємо. Є рейтинги в Сполучених Штатах, є рейтинги в Україні. От, е- Der Spiegel вийшов з обложкою фотографію Зеленського, зраджений, каже, спочатку він, тепер потім ми. Ну, я б сказав, що там вся країна могла би бути. Але давайте це аналізувати. Підпишіться на даний YouTube канал. Мене звати Микола Давидюк. Я тут е, з вами разом аналізую ситуацію. Ми разом збираємо для війська. Ну от я дуже прошу зробити донат на дев'яносто третю бригаду. Ви просто, я не знаю, якісь суперкотики. Найкрутіші просто люди в світі. Ви за добу знову насипали шістсот тисяч. Вчора мільйон за добу, сьогодні шістсот. Але саме такі справжні українці. Хоробрі, мужні а, і небайдужі до своєї держави. І те, що ми зараз засипаємо ці гроші в донати, це дає змогу пройти цей хиткий час, крихкий час і здобути силу для нашої держави. Тому зараз треба підтримати державу, зробити так, щоб ось ці переговори, коли нас атакують зі всіх сторін, просто колотять як стару грушу. Але треба витримати такий стиль Трампа. Я говорю, Меланія золота жінка. Ну от, але нам теж треба трошки побути Меланією, пройти через ці атаки, ну а потім отримати те, що ми хочемо. А це можливо. Підписуйтесь, донат, а ми починаємо. Трамп сьогодні дуже багато заяв почав говорити і знову атакує Fox News Radio. Є така історія, там було в нього інтерв'ю. Що вони кажуть? Я не думаю, що він дуже важливий для участі в зустрічах, якщо чесно. Коли Зеленський сказав, що його не запросили на зустріч в Саудівську Аравію, я маю на увазі, що це не було пріоритетом, тому що він так погано вів переговори. Каже, що повторив своє переконання, що його попередник Байден, також Зеленський, могли б запобігти війні. Кожного разу, коли я кажу, це не винна, не вина Росії, мене завжди закидають фейковими новинами. Але я кажу вам, що Байден говорив неправильні речі, Зеленський говорив неправильні речі. На них напав хтось, хто набагато більший і набагато сильніший. Але Росію можна було легко так відмовити від цього. Розумієте, пане Трамп, якщо Росії дати палець, то вона відкусить всю руку. Саме тому їй не дають деякі інші органи, щоб вона не відкусила ноги і спину. Розумієте, проблема в чому? Проблема в тому, що Трамп, і тут вже вийшло Політико, двадцять дев'ять разів, вони вже порахували, робив саме те, що хотів Путін. Хвалив Путіна, робив заяви для Путіна, перший дзвонив, дякував за те, що Путін бере слухавку та їхав на переговори, ну і далі, далі, далі. Тому, зрозуміло, в нього є певна симпатія до автократів, в нього є певна симпатія до Путіна в цілому. Але це не значить, що Штати мають відійти від принципів підтримки України і своїх стратегічних цілей в цьому регіоні. Бо на Білорусі і Росії ви нічого не зробите. Друге, хтось мусить тримати револьвер біля голови Путіна та Росії. Якщо вони вас кинуть, хтось мусить буде це вистрілити. Це може бути Україна. Трамп поки що про це говорити не хоче, каже, що в Зеленського немає козирів в рукавах, каже, чого ж його вести на перемовини. Там е, є, типу, інші люди, кого він хоче з собою на перемовини, а в Зеленського начебто немає. Немає козирів, тому Зеленського запрошувати не хоче. Зеленський зараз робить все можливе, щоб зустрітися з Трампом раніше, ніж з Путіним. Приводом має бути угода. Угода начебто вже щось погоджене. <clears throat> Волц каже, що Зеленський незабаром підпише угоду про надра зі США, начебто вже врегулювали ці умови. Це добре для України. Це може бути краще для України, ніж економічне партнерство зі Сполученими Штатами. Що може бути краще, він каже. Ну, зрозуміло, що нічого. Він також похвалив президента США Дональда Трампа. Ну, зрозуміло, вся адміністрація його хвалить, що в Саудівській Аравії відбулись переговори з росіянами, відзначивши, що за Трампа ця війна закінчиться, і вона закінчиться скоро. Деякі канали навіть пишуть, що це може статись на третю річницю. Є така версія, ну, скажімо так, фіксуємо, що вона є, але ну, дивимось, спостерігаємо. Зараз не готовий її коментувати серйозно, тому що джерела, які говорять, є до них питання. До кінця всього цього ми будемо мати Нобелівську премію миру поруч з іменем Дональда Трампа. Ну, я думаю, що Вольца за такі коментарі навіть можуть і підвищити. Далі, Венс каже, українці не мають вірного шляху. Ну, теж не хочеться сваритися з паном Венсом, який дуже робить класні заяви в трампівській мережі. Ну, от, українці мають, але українці вимагають підтримки. Залужний ще в двадцять другому році сказав, дайте триста мільярдів, і ми зачистимо цю наволоч на нашій території. І її не буде. І все буде класно. Але, типу, Захід, Європа спала, американці щось давали, щось не давали, тому наш план не спрацював. План контрнаступу не отримав насичення матеріальною базою Заходу. А українці могли це зробити. Тому давайте теж не робити зайвих заяв. Для того, щоб вести дипломатію, потрібно насправді говорити з людьми. А також, Венс каже, фейкові повідомлення медіа, що ми дали росіянам усе, що вони хочуть. Розумієте, в Росії там зі сторони переговірників мало людей. Дмитрієв офіцер, да, працював в Києві, працював в Пінчука, працював в багатьох, але він офіцер. І він там працює. Риболовлєва привезли, Абрамовича забрали, кажуть, Абрамович міг заходити до Зеленського через Роднянського, ще один родився в Києві, киянин, но не українець.
Е- і до Путіна. І, типу, це був продукт. Зараз кажуть, не нуждається в Абрамовича, йди займайся. Риболовлєв Трампу допомагав купляти, продавати картини, купив в нього будинок за сто мільйонів. Ну, одним словом, теж займався деякими фінансовими штуками, непублічними. Зараз вже не будемо про це говорити, це вже навіть непристойно, я б навіть так сказав. Але, знаєте, це зміна парадигми. Росіяни відчувають динаміку переговорів, а наші вперто лупають скалу: візьміть, зустріньтеся з нашими переговірниками. Друзі, міняйте команду. Міняйте. І американці міняють, і росіяни міняють. Треба змінюватися. Зміна може мінятись настрій від того, що ви щось більше запропонуєте, або від того, що когось пришлете іншого. Щоб не платити більше за тих, кого не переносять, значить пропонуйте інших людей. Треба комбінувати. Венс розкритикував аргументи України про те, що допомога Україні могла б принести надзвичайні результати. Каже, по-третє, якби ми просто передали черговий пакет допомоги, Україна докотилася б аж до Москви, воскресила б Навального з мертвих і поставила в Росії демократичного вільного лідера. Я перебільшую, але трохи. Усі ці аргументи є доказово хибними. Венс не вірить в те, що Україна може дійти до Москви. Я нагадаю, що є історичні прецеденти, коли українці спалювали Москву. Смердюче щуряче місто. Перше. Друге. Е, можемо не самі, можемо чужими руками. Але ви самі всім світом зупиняли Пригожина, який туди йшов, бо боялись за Путіна. Тому не треба зараз нам закидати ось такі історії. Каже, що Трамп хоче досягнути тривалого миру в Україні і поставити цілі для переговорів. Однак публічно говорити про деталі перемовин зі зрозумілих причин не потрібно. А ось тут питання, потрібно чи ні? Бо коли вам не кажуть деталі перемовин, продають кота в мішку. І я вам казав, потім між собою домовляться, Зеленському покладуть на стіл компромат і договір, кажуть, підписуй, бо все зільємо. І він може підписати. Ось це погано, тому треба, щоб ми знали. Що класного сьогодні, так це те, що в Росії вийшла, є така Moscow Times, там теж ще один російський спецпредставитель в Лондоні, російський олігарх Лебедєв, він має і британську пресу, і російську, ну і, власне, челночить між ними. Каже, що Moscow Times, що за три роки війни Росія втратила половину своєї армії. Це або важкі інваліди, які вже ніколи нікуди не повернуться, або вбиті. Цифри дають, до речі, такі самі, як дає Україна. А вони говорять про вісімсот з хвостом тисяч і кажуть, що ця цифра невпинно рухається До мільйона. А з цим можемо привітати. Тепер Росія буде мільйонером. От, і якраз таки ці потеряні душі, надіюсь, ніколи більше чи ж так, стануть наукою і ніколи більше їхні нащадки не попруться в нашу державу. Про Абрамовича я вам сказав, що його виключили, але менше з ним він нам не важливий. Тут Дер Шпігель вийшов з великою обкладинкою Зеленського і каже, що ось його зрадили, зараз зрадять і Європу. От в мене тут до вас запитання. Чи відчуваєте ви, що вас і нас як країну, але вас персонально, чи є у вас ось це відчуття, зрадили? Перше. Друге. Чи не здається вам, що ось це те відчуття, яке хоче посіяти Путін? Що це частина його ІПСО. Дивіться, вас всі кинули. Опустіть руки, перестаньте боротися. Дуже важливо розділяти ці емоції і дуже важливо розуміти, що насправді відбувається. Це правда. Але дуже важливо емоційно не сприймати ось весь цей бруд, який в нас летить. Тому що це емоції. Людина емоційно, вона піддається, це нормально. Але дуже важливо зберігати холодний розум і пройти через це пекло, зберігши Україну. Для нас це велике випробування. Дуже важливо зараз такі емоції не впускати, дуже важливо боротися, не впускати емоції один проти одного серед політиків. Я сьогодні був на громадському радіо, ми з Куликовим говорили Єрмолаєвою про те, що, знаєте, більш ніж впевнений, що Скоропадський злий на Петлюру. Петлюра може бути злим на Винниченка. Винниченко був злий на обох, і на Грушевського в тому числі. Остап Вишня взагалі залишився і був в будинку слова. Але зрозумійте одну штуку. Як би вони не були емоційно злі один на одного, в кінці прийшла Росія. Один жив в Німеччині, в Берліні, ходив по своєму маєтку і щось говорив. Той в Ніццу поїхав, когось вбили в Україні. Хтось був змушений до кінця життя плести угоди з Радянським Союзом. І які б ті емоції не були, в кінці вони пожаліли, що не були єдними, що не були сильними, не були єдиними і не тримались один за другого. Бо одні казали, ми ліві, другі казали, ми праві, той допустив помилку, той допустив помилку. Ні. Зараз треба пройти катком через ці проблеми. Вижити, а далі з цим розбиратись. Чи є образи на Трампа? Можуть бути. На внутрішніх політичних гравців? Можуть бути. Один на одного можуть бути. Але це не важливо. Зараз важливо пройти. Ось це те, що нам зараз треба зробити. Я бажаю вам безпечного п'ятничного вечора. Я бажаю Безпеки вам, вашим близьким, нашій державі, найголовніше, нашим військовим. Це ті, хто тримають небо над головою, хто не здав у двадцять другому і хто не здає зараз. І ще теж важлива історія. Всі бігають, хто буде кандидатом Трампа, хто буде кандидатом від Путіна, що вони домовляться і треба буде робити. А я вам скажу дві речі. Перше, без фронту вони не домовляться. Українські герої, які тримають фронт, якщо вони не приймуть ці домовленості, то нічого не буде. Раз. Друге, не буде кандидата Трампа чи Путіна, буде кандидат від народу України. Ось кого захочуть бачити українці. І тоді, коли захочуть, це третє найважливіше. А не тоді, коли скажуть, проводьте вибори, бо треба. Ні. Українці самі знають самоврядно, бо незалежність і суверенітет – це те, за що ми боролись, а не те, що нам буде хтось нав'язувати ззовні. Неважливо, з якої сторони. Ось така, друзі, історія. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.